Хто йде до вас? Давайте поглянемо, кого ви дуже-дуже скоро зустрінете. Що це буде за людина? Яка це людина? Це буде чоловік-садівник. Я б так би сказала, це буде той, хто буде про вас піклуватися, як про квітку, давати вам тепло. У стосунках не поспішати, але точно вкладатись. Вам з ним буде безпечно. Давайте поглянемо, як ви зустрінетесь. Рух. Це буде у поїздці, або в дорозі, або через зміну ваших планів. І це буде випадково. Давайте поглянемо, що з цього може вирости. Серйозні стосунки. Людина, з якою можна будувати. Але тільки якщо ви будете по-справжньому готові приймати цю любов. Поділіться в коментарях, чи відгукнувся цей розклад у вашій душі. Приймайте його енергію, і нехай вона принесе у ваше життя справжнє кохання.